Виживання – це не лише біологічний процес, а й мистецтво, яке вимагає стратегії, адаптації та інновацій. У природі виживають лише найсильніші, і це правило працює й у багатьох інших сферах життя, таких як бізнес, особисті стосунки чи інтелектуальні змагання. Стратегія виживання базується на здатності до швидкого аналізу навколишнього середовища, використанні набутих знань та адаптації до непередбачуваних обставин. Люди, які мають високу здатність до адаптації, швидко знаходять рішення у складних ситуаціях. Наприклад, у бізнесі успіх часто залежить від уміння швидко реагувати на зміни ринку, передбачувати майбутні тренди та адаптувати свої стратегії для збереження конкурентоздатності. В інтелектуальних змаганнях стратегічне мислення допомагає учасникам обійти суперників, використовуючи їх слабкості. Ключем до успіху є не лише знання, але й уміння його застосовувати в реальних умовах. Розвиток критичного мислення та здатності до імпровізації є важливими складовими стратегії виживання. Це мистецтво, яке вдосконалюється з досвідом, роблячи нас не лише виживальниками, а й переможцями у життєвих змаганнях, здатними долати будь-які труднощі на своєму шляху.